Мешканці Новомосковська можуть залишитися без опалення через борги. Про це вже вкотре наголошує директор КП «Новомосковськ теплоенерго Валерій Федорченко. 30 листопада Новомосковськ був на межі відключення від опалення. На сьогоднішній день заборгованість складає понад 16 мільйонів гривень. Розповідає Валерій Анатолійович. Благодаря вмішательству нашого народного депутата Володимира Горішаністернка. Нестеренка, есть нам вдалося как бы договориться с нафтогазом и отсрочить скажем, на ну на некоторое время этот платеж, который мы, в принципе, выполнили, там заплатили. на сьогоднішній день у новомосковців. Катастрофічна несплата боргів за опалення, яка 20 грудня може призвести до повного відключення подачі опалення всього міста. Це дуже небезпечно, адже при температурі мінус 5 градусів через 12 годин почнуть розмерзатися трубопроводи, і таким чином мешканці залишаться без тепла назавжди, запевнев Валерій Федорченко. Та. Уже теплосеть не сможет заново запуститься, потому что будет лопаться трубы, то есть в домах, в подъездах, в подвалах, ну, скажем, воздушные тепло, тепловые сети, то есть начнут размерзаться. При этом я хочу добавить еще один момент: что на балансе предприятия находится 10 школ, 6 садиков. Де поликлиника поліклініка центральна, терапевтическое отделение, відділення, де зараз в этот період епідемії лечатся наші больные. Ніхто розбиратися не буде. Ну, также фізичного підключення істочників. На жаль, деякі боржники відмовляються від конструктивного діалогу, розповідає Валерій Анатолійович. У нас є дома, де долг привишає. 200 тысяч гривен. Вот. И в этих домах есть квартиры, которые вот не платят, например, 11 тысяч долга, да? 18 тысяч долга, 15, 14, там, 10. Это, например, по улице Гетьманской, 49. Там, да? Вот есть, например, Гетьманская, 50. Тут 13 тысяч, 15, 18, 17. Я всех призываю идти оформлять субсидии кто реально не может заплатить но как правило как правило это люди не платят не самые бедные как бы в нашем городе От у нас є люди там принципіально, не платять там почути, кому-то ні време, хто-зайнят бізнесом, хто вважає, що йому е, насчитують ну кака можуть не так. Щоб уникнути подальшого зростання заборгованості і пов'язане з цим проблем з газопостачанням, капановомосковське Теплоенерго» рекомендує споживачам, які мають проблеми з оплатою боргів, негайно почати платити. Новомосковськ єдине місто, і якщо не сплачуєте ви. Уважаемые жители, хочу обратиться к вам с просьбой, чтобы не получить такую ситуацию, которая сложилась у нас в городах Никополь, Марганец, Покров. Всем необходимо оплатить полученное тепло и этим продолжить нормальную работу нашего предприятия и получать теплоснабжение так, как оно есть сейчас.